Вітаємо! Ви щасливчик, власник новенького авто. Повідомлення із такими словами нерідко отримують українці і вірять у те, що вони виграли безкоштовний автомобіль. Але за цими фразами ховається лише махінація. Як люди віддають десятки тисяч за свій начебто суперприз і залишаються ні з чим далі.
Мрієте задарма отримати автомобіль, вірите, що зможете виграти дороге авто. Шкода, але дива у житті не трапляються. Останнім часом усе більше сумчан отримують смс із радісною новиною. Отримав таку й Максим. Хлопцю нещодавно прийшло дивне повідомлення на мобільний телефон.
В нем была ссылка. Я перешел по этой ссылке, т- и там высветился сайт, на котором было сказано о том, что я выиграл автомобиль. Но чтобы его получить, я должен был заплатить один процент от его стоимости в госпошлину. Но я этого не сделал, так как я слышал много о интернет-мошенниках.
Лише обізнаність врятувала юнака від фатальної помилки. За посиланням вам відкривається підробний сайт фірми-виробника виграного автомобіля. А яскравим шрифтом збоку виведений щасливий номер вашого телефону. Та якщо відкрити правила акції, в умовах прописаний той самий один відсоток начебто податку. Проте правоохоронці попереджають, автівку ви не отримаєте.
Неможливо таким шляхом виграти автомобіль. Деякі люди цьому вірять, перераховують певну суму від вартості автомобіля, а потім приходять до поліції писати заяви. Таких випадків у нас було за минулий рік порядка семи, із них, здається, один тільки злочин вдалося розкрити.
Суми, які сплачували за часи подібних махінацій в Україні, сягали десятків тисяч гривень, але обіцяний безкоштовний автомобіль так ніхто й не отримав.
Спортивное купе. И посидеть и рассмотреть. Я считаю, вообще отличная машина. Но я не об этом.
Тому правоохоронці закликають ігнорувати такі повідомлення, бо, як кажуть в народі, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці.
Новый рык.
Анастасія Комендант, Олександр Сокол, Олександр Олексінко.
По.
Новини С Т С.